І так, всім привіт. Прикупили до мотоцикла кофра. Я його тут трошки доробляв, бо він був дуже... Ой, блін, а ключа де. Коротше, я його тут доробляв, бо... Коротше, була така фігня, що якщо тут чуть-чуть під, піднажати, то він відщолкувався. Та я підпиляв, зняв оцю железяку, підпиляв, щоб вона далі сюди заходила. Ну, по ідеї, тут типу він на бистросйомові, щоб прикручується кронштейн до мотоцикла, а тоді ставиться кофр. Так, і це хочеться спробувати щось його поставити. Так, тут ось так виглядає мопед. Мотопед. Так як наїздили сто кілометрів. Так і є. Так він і стоїть. Так, ось тут це кріплення, не знаю, що, що як вийде. Тут такі болтики, так, треба якийсь набор ключів брати. Ну, тут які якісь отвори, але не знаю, чи до них можна прикручуватися, чи тільки до оцих. Бо тут є нюанс, що цей проставка, ця вона не сюди не особо підходить по отворах. Ну, тут з одної сторони стає, і то так. Сюди буде впиратися, його бажано б сюди якось. Та й не знаю, як це його правильно. Та якби можна було звідти якось, але тут, блін, все за... все закрито, щоб просили пропхати болтика. Ну, в принципі, теж не дуже співпадає, але все ж. Ну, коротше, щось треба спробувати тут. Так, якось треба відміряти, як присвер... просвердлитись. Дірка десь тут має бути. Так, ще поки не придумали, як його заміряти відстань. Ну ось так.
Ну да, десь, десь де оці кружочки. Так. Так. Тільки, блін, тут трудно буде вгадати, де воно. Воно хоч совпадає. Треба якісь мітки зробити, де болти. Так. І... Чо-то не совпадає. А, тут вже штангель здвинувся. Ну, в принципі, десь так. Да, десь приблизно так. Так, пробую свердлитися, тільки попадає на ребро, оце проблема. Так, яким свердлом на, на сім? Чи на скільки?
Затань тоншим спочатку сверлом, бо зараз зійде з ламелі.
Зараз кудись зійде в бік. Що ти тоньше не посверлив?
Йоу.
Зараз воно кудись скине, якщо там ламель попадає.
Ну. Йоперсити. Що таке?
Візьми тоньше сверло.
Ой, блін. Блін, блін, блін. Так, хрен не знаю. <laughs> Ну, в принципі, Як воно себе покаже, не знаю. Так, ще два болтика. Ну, це така штука йшла в комплекті. Не знаю, тут ще є навіть гайки, але куди їх. Можна було отак планками прикрутити, але це таке собі заняття. Через кофр всередині. Коротше, як я вимірював. Взяв штангелем, відміряв всі які діри шириною. Переніс по, по центру, відміряв, поставив тут. Тоді заміряв, яка довжина отак. І переніс довжину. І вийшла моя точка. Батько тут цим бумажкою <laughs> міряв. Ну, в принципі, совпало більш-менш. Так. Ну, тут є якась отлівка, в принципі, по цьому хвостикові приблизно рівно.
Так, ставлю ці всі гайки сюди, щоб, ну, воно тут було. Щоб, а то так буде валятися, так і загубиться. А тут хай воно собі, якщо буде щось мінятися, то воно так уже тут і буде. Ось моя мітка. Тут ставив і тут. Ого, тут кріплення вже це мертво. Ну, тут, в принципі, можна було якусь планочку. Ну, я думаю, і так буде. Ну, воно що-то прогинається. Тянеться, тянеться. Я думаю, і так зійде вже. Чуть-чуть, може, кривовато якось. Ну, я думаю, нормально, все одно буде. Так. Як цей кофр ст... Ой, блін, ставиться. Ну і все. Не знаю, наскільки він тут буде тарабанити, мабуть. Так. Ну, в принципі, болтики не дуже й достають, ну буде видно. Тут подушечки. Тут ще щось би підкласти, бо болтихається.
Ну так, в принципі, ось так це все. Так це все виглядає, в принципі. Цей кофр. Зараз відкрию. Покажу, що там як всередині. І як відкривається. Ну, ось так воно всередині виглядає. Можна було так отими планками прикрутити. Ну, тут трохи таке воно все. Ну, якусь куртку покласти або якийсь вантаж, я думаю, витримає воно. Ну, блін, така якась. Тут зразу було, що чуть-чуть нажати і кофр відскакував. То я трошки там підпиляв. Ну, ось таке. Ну, ось таке відео. Ось такий, ось такий цей кофр. Якийсь тут є світлоотражатель. Ну, ось так воно виглядає. Ну, там так ті болтики. Не знаю. Мотоцикл не мій, в принципі. Одне, що тут цікаво було, як це залазити потім з цим усім. Зараз спробую, прийму, попробую, як воно. Як з кофром залазити. Ну, цими планками можна було всередині прикрутити. Ну, але воно буде всередині оця штука її царапати. То таке собі задоволення. Не дуже хочеться. Так, а ну. Як його? Ногу, звісно, пере... перекидати через нього. Таке собі. Хрен його, треба буде спробувати, як він себе покаже. Мабуть, буде так тарабанити, що капець. М, да, задирати треба трохи ногу.
О, блін. Ну, коротше, ось таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.